Накипіло з Володимиром Носковим.
І про видобуток блакитного палива на Харківщині. До повномасштабного російського вторгнення Харківська область була центром газовидобутку в Україні. Тут із радянських часів працює Шебелинське газове родовище, одне із найбільших місць на запаси природнього газу у Європі. Кількість видобутого газу від початку розробки родовищ на Харківщині становить 57% від всього видобутого газу в Україні. Окрім Шебелинського, є ще ціла низка великих і середніх родовищ, які можуть забезпечувати енергетичну незалежність України. Цьогоріч російський агресор посилив обстріли газовидобутку, газовидобувних, розподільчих підприємств, а також газосховищ. На початку лютого повідомлялося про те, що дрони знищили установку комплексної підготовки газу і конденсату у Водяному на Харківщині. А наприкінці березня агресор обстріляв об'єкти групи «Нафтогаз». Як повідомили у прес-службі компанії, це була 18-та комбінована атака на інфраструктури групи від початку повномасштабної війни і восьма із початку тільки вже цього року. А далі будемо говорити, чому Росія посилила атаки газової промисловості, яку роль відіграє Харківщина у газовидобутку України та наскільки складно відновити інфраструктуру в цій галузі. Говоримо про це із Олександром Харченком, директором Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Олександре, отже, ми можемо сказати, напевно, з серпня, так, росіяни перейшли на такі потужні атаки на газову інфраструктуру, як тільки-но Україна припинила постачання до Словаччини газу. Я правильно так кажу?
Ну, точніше буде сказати, що з січня-лютого почались вже зовсім масовані атаки саме на газовидобувну інфраструктуру. До того вони траплялися, себто атаки почалися ще 22-го року, але це були більш такі поодинокі випадки, які відбувалися, ну, може, два рази на місяць атакували газову інфраструктуру. Але з січня-лютого атаки почалися дуже інтенсивні, дуже сфокусовані.
І головна проблема для нас, що вони, власне, знищують газоочисні і газокомпресорні установки, які відповідають саме за те, щоб український газ потрапив до українського ж споживача. Тому що газ, який виходить безпосередньо з свердловини, він брудний, вологий, він не того тиску, який має йти по, власне, газогону. Тому ці установки, що вони роблять? Вони, по-перше, доочищають газ, роблять його таким, який має бути безпосередньо доставлений споживачам, і вони його приводять до того тиску, який вже йде там по трубах, відповідно транспортується. От саме по таких установках відбувається, ну, абсолютно більшість ударів. І, на жаль, ми виявились недостатньо готовими для того, щоб швидко і ефективно реагувати, і недостатньо їх захистили, на жаль.
Тобто складається так, що вся увага була по захисту це енергооб'єктів електрика, власне, да, там та всякі трансформаторні станції, значить, ТЕЦи, ну, бо більше про них говорили, та, а от газову мережу то менше захищали.
Ну, безумовно, саме так. Насправді, в експертному середовищі мова про необхідність захисту таких об'єктів теж постійно звучала, але, на жаль, ресурсів на те, щоб захищати все і відразу, просто фізично не вистачає. Тому що, щоб побудувати необхідні фортифікації, щоб побудувати необхідний фізичний захист, потрібно витрачати доволі багато ресурсів, це коштує грошей, це потребує часу, як і створення відповідних запасів обладнання. І тут з одного боку не вистачило ресурсів, з іншого боку, ну, схоже, що керівництво «Нафтогазу», Міністерство енергетики, які за це відповідають, дійсно не приділили саме цьому напрямку необхідної уваги.
От дивіться, у березні повідомляв НАК «Нафтогаз», що агресор обстріляв об'єкти групи «Нафтогаз», і, як повідомили у прес-службі компанії, це була 18-та комбінована атака на інфраструктуру групи із початку повномасштабного вторгнення і восьме від початку цього року. Ми можемо говорити про те, що найбільше постраждала інфраструктура саме НАК «Нафтогазу»?
Ну, в принципі, да, тому що саме НАК «Нафтогаз» володіє найбільшою частиною такої інфраструктури в Україні. Там постраждали і приватні виробники, по них так само були атаки, вони так само втратили відповідні установки, але оскільки більш 75% видобутку у нас це на Укргазвидобування, дочірня компанія «Нафтогазу», то і більша частина ударів відповідно приходиться на їх обладнання.
Так, і що тепер, власне, що відбувається? Відбувається відновлення, чи відбувається консервація, чи от в якому стані ми, власне, перебуваємо в цьому плані?
Безумовно, відбувається відновлення. Ми потребуємо газу, споживачі потребують газу. Та наступний опалювальний сезон буде, ми це розуміємо, що зима прийде і опалення потрібне. На жаль, так само ми розуміємо, що для того, щоб спокійно себе почувати і захищено з точки зору наявності газу наступного року, потрібно закачати щонайменше 4,5 мільярди кубометрів газу імпортованого. Тому що наші власні потужності зараз сильно обмежені через ці атаки, ми не зможемо необхідну кількість газу видобути самі. Тому зараз доведеться доволі багато газу імпортувати. Проблем тут вистачає, в першу чергу через те, що він в процесі імпорту коштує дорожче, ніж газ українського видобутку, і потрібно, відповідно, мати гроші, щоб за нього сплатити.
Тому якраз у нас мотивація якнайскоріше відновити своє, щоб менше закуповувати за кордоном.
Безумовно.
Так, добре. А якщо говорити про наш потенціал суто Харківської області, я от навів дані з Радянського Союзу, що колись це був дійсно центр газовий, і ми постачали не тільки для своїх потреб українських УРСР, а і ще й чи не на весь Радянський Союз. Ви мене зараз точно поправите. Та? Далі ми спостерігаємо під час незалежності України, це саме теж відкриття нових газових, ви мене зараз поправте, як правильно це називається, скважин, правильно, і родовищ, і, власне, тут вже включається приватний бізнес.
Дивіться, в Україні 78 десь відсотків всього газу зараз видобуває державна компанія «Укргазвидобування» і державна компанія «Укрнафта». Обидві вони входять в «Нафтогаз України». А доля приватного видобутку відносно невелика. Тобто в нас держава фактично контролює видобуток газу, і на сьогодні це якраз найбільш перспективний напрямок збільшення видобутку – це залучення приватних інвестицій. Бо державні компанії роблять, що можуть, і навряд чи вони здатні збільшити кардинально видобуток газу в якійсь там 3-5-річній навіть перспективі. А що стосується наявних запасів, дійсно, насправді це з України до Москви газ постачали і багато років постачали, а коли відкрили газ з Сибіру, то туди повезли саме українських газовиків налагоджувати.
І вони там розбудовували все.
Абсолютно точно, там досі є купа містечок, де люди українською розмовляють. Але так чи інакше, зараз ситуація наступна. Майже всі так звані традиційні родовища, які були в східній Україні, давайте так, це такий регіон, там Харківська область входить, Сумська частково входить, Полтавська частково входить.
І Донецька.
Такий газоносний регіон. Донецька теж, але там де Донецька, там вже здебільшого окупована територія, на жаль. Так от, або лінія фронту дуже близько, там, ну, якби найближчим часом я не очікую відновлення видобутку на тому напрямку. Але якщо казати про контрольовану територію, то традиційні родовища доволі виснажені, їх вже надовго не вистачить, вони будуть поступово знижувати видобуток в будь-якому разі. Але при цьому геологи майже впевнені, це ніколи не можна сказати 100%, але вони майже впевнені, що під традиційними родовищами, трохи глибше на території і Щебелинки, і навколишніх там Юлівки, інші родовища навколо, є інші поклади газу, які дуже схожі на ті поклади газу, які є в Сполучених Штатах Америки, в таких штатах, як Техас та Луїзіана.
Це ви маєте на увазі про сланцевий газ?
Ну, сланцевий – це не дуже правильне, але дуже популярне слово, да, але можемо його використовувати для спрощення світу. Так от, на глибині на кілометр-півтора глибше, ніж наші традиційні родовища, звідки ми видобували, лежить інший газ. Його видобувати треба геть інші технології, ніж ми в Україні уміємо і знаємо, як оперувати. І саме тому я кажу про приватних інвесторів і залучення іноземних технологій. Тому що газовики Техасу, газовики Луїзіани дуже добре знають, як такий газ видобувати. Як бурити горизонтальні скважини, як робити їх багато, як робити їх швидко. Це те, що вони добре знають, це те, чим вони володіють, і це те, що нам треба залучити для того, щоб в горизонті 3-5 років збільшити виробництво українського газу, перш за все, ще раз, саме в цих областях, східних областях, Харківська, частково Полтавська, Сумська області, так, щоб повністю покривати і потреби України, і, можливо, навіть щось імпортувати.
Коли ми говоримо про угоду між Америкою і Україною про корисні копалини надра, та, яку зараз дуже обговорюють, і яка набула вже такого скандальних образів, то це теж йдеться про ось застосування цих технологій, про які ви зараз говорите?
Ну, дивіться, я не залучений до групи перемовників, я не маю цим безпосередньо зараз зайняті, а як людина, яка працює в бізнесі, де кожна зайва кома може означати дуже великі суми ліворуч і праворуч, я не готовий це коментувати.
Я розумію, так.
Чи буде це включене, чи не буде це включене. Я розумію, що головний інтерес України – це зараз залучити якомога більше саме середнього розміру, а середній розмір в цьому плані це 10, 15, 20 мільярдів доларів капіталізації, газові компанії США і частково Канади, в них теж є такі профілі, дуже схожі в деяких компаній, які могли би швидко прийти в Україну і збільшувати видобуток газу. Це те, чого ми зараз потребуємо. Я певен, що світові так звані мейджори, всі ці Shell, Total, там, Exxon, вони будуть роками тільки рішення приймати. О, чи хочемо ми заходити в Україну, чи не хочемо, там складна геологія.
Але ж у нас вже була спроба, коли Shell намагався зайти у 12-13 роках, та, пам'ятаєте, оці всі скандали, протести проти того, щоб видобувався сланцевий газ у Харкові.
І вони біжали як...
І я зараз от хочу вас запитати, це вже, можна сказати, такий наступний етап енергетичної війни між Росією і Україною, тому що, в принципі, енергетична війна між двома країнами, вона не призупинялася з 1991 року.
Безумовно, погоджуюсь, і, безумовно, я просто безпосередньо знаю, що більша частина цих протестів фінансувалася грошима «Газпрому». Особливо це було цікаво розмовляти з людьми, які брали участь в протестах, коли ти їм казав, що «Газпром» робить десятки тисяч операцій фракінгу, проти яких вони, власне, протестували на рік, вони казали, та ну, в Росії такого нема. Показуєш їм статистику прямо на екрані на звітньому сайті «Газпрому», вони змінюють розмову, але при цьому вони просто отримували зарплату і виконували роботу по зупинці українського газовидобутку, і це теж треба розуміти дуже добре.
Так. І, власне, от тепер, да, наскільки для нас є критичною оце руйнування газової інфраструктури по видобутку, та які кроки треба тепер вжити, і щоб захистити, і щоб тепер все-таки вийти на новий рівень, про що ви вже говорили, щоб видобувати не тільки традиційними способами, а й вже й сучасними.
Три набору дій. Набор перший – це термінове відновлення пошкоджених потужностей. Воно відбувається, воно триває. На жаль,
Яких це коштів може нам вартувати?
мова йде про загалом 140-160 мільйонів доларів.
Якщо казати про всі пошкодження, які треба відновлювати прямо зараз. І, на жаль, частина цих пошкоджень швидко не може бути усунена, тому що обладнання, а це компресори високого тиску, перш за все, його немає на складах, його не можна купити відразу. Це обладнання, яке замовляється і яке виробляється 9-12 місяців. Тому
За індивідуальними замовленнями.
абсолютно точно. Ну, це там кожен компресор коштує 3, 4, 5 мільйонів доларів, залежно від конфігурації.
Так.
І це, безумовно, обладнання, яке виробляється тільки під замовлення.
І якщо говорити про Харківщину, то багато якраз підприємств знаходяться близько від російського кордону, і спокійно дістає це така відстань, що спокійно можна гатити там зброєю, та?
Абсолютно точно, на жаль, і це друга частина відповіді. Себто нам потрібно фортифікувати і захистити, так як це робиться з високовольтною інфраструктурою в Україні зараз дуже активно реалізується величезна маса проєктів по відновленню високовольтної інфраструктури і системному захисту.
Ну, ще розміновування, напевно, теж доводиться робити.
Ну, це має бути паралельним процесом, тому що коли ви будуєте захист, вам треба ще внутрі розмістити обладнання, а захист зазвичай це дуже масовані і потужні споруди, тому це окрема інженерна вправа, але так чи інакше, відновлення – перший пункт, захист – другий пункт. І захист і того, що пошкоджено і відновлюється, і захист того, що не пошкоджено, бо пошкодять. І третій пункт – це, безумовно, активна робота по залученню іноземних партнерів, пошук інструментів надання їм страховок від військових і політичних ризиків, пошук максимально плотно можливостей швидко їх залучити, бажано ще й під час війни, хоча б до попередніх робіт. Зрозуміло, що навряд чи хтось повезе своїх людей під час бойових дій, але так, щоб от як тільки бойові дії, як ми віримо, закінчились колись, ну, не знаю, за рік, за два, за 9 місяців, не знаю коли, але так, щоб коли вони закінчаться, ми якомога швидше залучили ці технології, залучили це обладнання, привезли, поставили, і воно почало працювати. Але для того, щоб це сталося, там треба довгий період підготовки, проєктування, ліцензування, з'ясування, що і як робити. І це вже зараз треба активно робити.
Ну, я так розумію, коли виникло питання якраз цієї угоди про корисні копалини, то якраз виникло питання, а якими даними користуються американські партнери? Це дані ще радянських часів, чи це вже сучасні? Тому що якщо говорити про газ, то вони ведуться, ці розвідки, а то якщо про інші там рідких цінних металів, то тут виникає питання.
Чого не знаю, того не знаю.
Угу. Я зрозумів, але все одно нам, говорячи про інвестиції, то треба надавати дані сучасної розвідки. В якому стані зараз це у нас?
Скажімо так, з газом набагато краще, ніж в інших індустріях, наскільки мені відомо. І Укргазвидобування, і приватні виробники газу робили так звану 3D-сейсміку в доволі великих кількостях. Да, там є ще багато обсягів робіт, щоб продовжувати, підсилювати, розширювати, але тим не менш значна частина даних оновлена, значна частина в відкритих електронних реєстрах, і тут треба казати, що велику роботу відповідна агенція провела, і державна агенція, яка відповідає за реєстри саме в тому числі газові, зробила дуже багато для того, щоб інвестори могли прийти. Тут ще є багато що робити, але багато і зроблено, треба продовжувати.
Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був щойно у етері Радіо Накипіло, і ми з ним говорили про і зруйновану, і про те, що треба зробити, щоб відновити, власне, наші ресурси, щоб знову Харківщина стала центром видобутку блакитного палива. Друзі, я вам говорю до зустрічі о 14 годині. Зараз будемо слухати денний етер, а далі музика.